Дивіться, яка шикарна мімоза. От на дереві хай росте. Її як зламати, вона на другий день вже засихає і запах в неї увеличується. От так красиво. А додому <laughs> не треба. А це оливкове дерево. Вони круглий год зелені. Оливкове дерево круглий год зелене. Там іще одне так гарно підстригли. Якщо купувати таке дерево десь в якомусь розсаднику, то таке оливкове дерево буде коштувати десь 3000 євро. По Італії ближче до моря, то є оливкові сади. Саме оливки, оливкове дерево, оливки, оливкова олія і ніякі не маслини. Чому маслини, то вже, напевно, маркетинговий хід. Побачила оливкове дерево і подумала, що буде цікаво, що оливки і от маслини, тому що до нас, як друзі приїжджали 6 років тому, то питали, от в чому різниця оливки і маслини, тому що багато хто спорить. Так що оливки, вони і зелені, і сині. Це одне й те саме. Оливки. Потім оливки, вони йдуть зелені. От оці, що маленькі нам продають в магазинах консервовані, вони спочатку були зеленими. От на одному дереві, от якщо звичайні маленькі оливки, на одному дереві можуть ростуть зелені, і десь може навіть попастися синя, десь одна, дві, п'ять, може від сонця. Бачила, продають крупні, свіжі, в Італії можуть продавати, якби що, сам маринуй. То от крупні сині можуть бути. Але то все оливки. Чому оливки зелені консервують, а оливки, що називають маслинами, вони сині? Ви ж бачите, що там відрізняється смак. Тому сині не обов'язково вони будуть крашені. Просто що інший рецепт, і щоб був отакий смак, так, можуть щось додати, те, що їх робить синіми. Я коли маринувала, то у мене зелені оливки стали синьо-зеленими, кольоровими. Оскільки я вам показала мімозу, то трохи про 8 березня. Ви знаєте, я як 9 років тому приїхала в Італію, і от в мене ж жених зразу появився. Тут 8 березня, нічого, мімоза якась.
Так думаєш, нічого собі. А потім вже якось так придивився, звик. Ага, понятно, звичаї вивчив. Тому що, як не крути, ти приїжджаєш в чужу країну, і щоб в ній вжитися і влитися в неї, ти маєш вивчити, якби, звичаї, кухню, праздники. Не для того, щоб їм слідувати, а для того, щоб знати, чим відлічається, чим люди дихають. От, тому що я завжди, як знайомлюсь з людиною, то мені дуже цікаво її, як вона росла, з ким вона росла, папа, мама. І це ти вже ж дивишся, як людина чим дихає, хоча не завжди це допомагає. Так що про 8 березня? Боже, я зараз так отлично на нього реагую, коли мені там, кажу, мімозу мені не неси, тому що в неї такий оце ж сильний запах. Хай там росте на вулиці, і вже в кінці кінців земля є біля хати, можна ж посадити. Це просто ще ідею таку не подала. Так що, коли ти не чекаєш подарка, не ждеш свята, це так прекрасно. Свято — це щодня, в тебе є потребність. Раз, і ти це зміг і купив. А не в тебе нема можливостей, і ти чекаєш одного того дня. А ще, ну, зараз вже вони, звісно, на 8 березня і мужчини йдуть в ресторан, і жінки, якби виручка для ресторана більше. Знову вітер. Так от, 6 років тому, на 8 березня в Італії в барах тусувались жінки. Так щодня там тусуються мужики. А так мужики сиділи по хатах 8 березня, один раз в год. І в ресторан ходили теж тільки жінки. І от 6 років тому, коли ресторан, що поруч, і чоловіків пустили, то деякі жінки возмущалися, але вже зрозуміли. Вітер такий, але небо таке гарне. Можна подумати, що там якийсь санаторій. Там дім для престарілих. Так, в кого нема нікого родичів, хто не може позаботитися, то селять от в такі дома престарілих і там повністю за ними ухажують. Там, до речі, чого я це показую, тут була колись дискотека. Моєму чоловіку, напевно, коли було, я не знаю, там 18 років вже, коли машину водив, вони сюди на дискотеку приїжджали. Так смішно було про це почути. Так він ще той.
Ждав 12 часов ночі, щоб безкоштовно було зайти. От, понімаєте, яке йшло, таке і здибало. То що я хочу від нього? Я ж теж така сама. Я тобі на сйомну квартиру не піду, тому що як ти на сйомній квартирі, то життя зупиняється. Ну, звичайно, коли нема житла, то так. А я буду краще жити в тому, що построїли 70 років назад його дід. Добротне, не то, що зараз. Оце гори, це воно не комунального господарства, не Італії там <laughs> належить, а це все, оце дубова роща, це все людські участки. Вони це все колись скуплювали, безкоштовно ніхто нічого не давав, це все вони колись скупили. Тепер вони раз у 20 років на участку можуть обрізати дерева, взяти дозвіл і топити хату або навіть продати. Мого свекра 60 гектарів. Він уже поділив між дітьми по 15 гектарів лісу. Йому 77 год, у нього 3 трактора. Ніяк угомонитися не може. Ще до сих пор ріже, рубає. Газ в таких в районних центрах то є, там же ж квартири. А тут, якщо хочеш газ, то такі бочки. Можна під землю закопати, приїжджає машина, закачує. І ти собі топиш, чи що ти там робиш. Зараз же ж піст в Італії. І <clears throat> в піст, що саме мені було... <laughs> Піст в Італії – це будні у православного. В середу і в п'ятницю вони не їдять м'ясо, але їдять рибу, сир. А в остальні дні, напевно, ще більше, ніж коли нема посту. Взагалі православний піст вважається самим строгим. Там же ж взагалі в православний піст не можна все, що тваринного походження. Все це не їсться. Все тваринного походження не їсться. А в будні дні у православного там в середу і в п'ятницю риба. Піст. Для того, щоб очистити організм, і виходить весною піст, ти перестаєш їсти м'ясо, більше овочей, фруктів. Хоча весною, що там в них які вітаміни? Квашену капусту. Квашену капусту і може в картоплю ще, щоб не пропадала. Ну то представте, я перед тим, як виїхала з України, 10 років постилася. Ну, така в мене була потреба отут. 10 років постилася, і коли я сюди приїхала, і тут прийшла весна, піст, Оксана.
Ти що? <laughs> Не можна, але що ж ти будеш сміятися чи що? Ти просто це приймаєш і все. І чоловіка в середу і в п'ятницю я годую лише рибкою і вермишелькою. Так що всім добра, всім хорошого дня, хорошого настрою. Весна жіночого роду. Так що вдівайтеся нормально, не хворійте. Італійське село.